Переглянути тарифи на комунальні послуги та висловити незгоду із проявами корупції. Із такими вимогами сьогодні під стінами Полтавської обласної військової адміністрації зібралися активісти. Вони підписали колективне звернення до органів влади. Додали, попередньо надсилали запит для зустрічі з представниками Полтавської обласної військової адміністрації, але поспілкуватися не вдалося, кажуть учасники протесту.
Двойные тарифы. Грабят, воруют и бесповоротно. Поэтому народ недоволен. И выходят каждый раз більше і більше, ми собираем подписи. Кабінет міністрів будемо подавати, президенту ми сложили списки, составили, подписи. Давали запрос, що прийшла адміністрація, ніхто не вийшов.
В День гідності і свободи гідні і вільні полтавці прийшли до Полтавської обласної військової адміністрації і до Полтавської обласної ради, щоб заявити свої вимоги. Перше, що вони не погоджуються із тією корупцією, яку розвели в країні. Також люди прийшли для того, щоб заявити свій протест проти тарифного пограбунку.